Вправа двісті п'ятдесят вісім. Якою цифрою закінчується значення виразу? Перше завдання сто тридцять два у кубі. Ну що ж, воно закінчується, звичайно, що цифрою чотири, тому що два помножити на два – чотири. дві одиниці на дві одиниці. Отже, записуємо тоді, оскільки два помножити на два, у нас в кінці дві одиниці, дорівнює чотири, то сто тридцять два в квадраті закінчується цифрою чотири. Є? А двісті сімдесят один у кубі. Знову записуємо, оскільки у кубі число – це число, що множиться саме на себе три рази. Тобто у нас одна одиниця буде множитись на одну одиницю і буде множитись на одну одиницю. Скільки ми разів одиницю саму на себе не множили, буде одиниця. Записуємо то, наше число двісті сімдесят один у кубі закінчується цифрою один. Є. Третє, дві тисячі сімнадцять у квадраті. Знову записуємо, оскільки дві тисячі сімнадцять в квадраті, тобто у нас в кінці буде сім одиниць, що множиться на сім одиниць. Це буде сорок дев'ять. То записуємо дві тисячі сімнадцять у квадраті закінчується, закінчується цифрою дев'ять. Є. І останнє четверте завдання тисяча триста п'ятнадцять у квадраті мінус сто п'ятнадцять у кубі. Ну що ж, давайте подумаємо, а якою цифрою закінчується тисяча триста п'ять? Пишемо, оскільки п'ять помножити на п'ять, це буде двадцять п'ять. Так? То тисяча триста п'ятнадцять у квадраті закінчується Закінчується цифрою п'ять. Так. А зараз сто п'ятнадцять у кубі. п'ять помножити на п'ять. Помножити на п'ять три рази. Це буде двадцять п'ять, що множиться на п'ять. Це буде сто двадцять п'ять. І взагалі п'ять ми в який степінь не підносили, в кінці буде завжди цифра п'ять. Пишемо то сто п'ятнадцять у кубі закінчується, закінчується цифрою п'ять. Ну що ж, і одне число закінчується цифрою п'ять, і інше закінчується цифрою п'ять, то їхня різниця буде закінчуватися цифрою нуль. Записуємо тоді тисяча триста п'ятнадцять у квадраті мінус сто п'ятнадцять у кубі закінчується цифрою нуль. У дужках запишемо, чому п'ять мінус п'ять дорівнює нулю. Є. Записуємо відповідь. В першому завданні. Якою цифрою закінчується значення виразу? Записуємо цифрою чотири. В другому завданні цифрою один. В третьому завданні цифрою дев'ять. І в четвертому завданні цифрою нуль. Є.